Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Я Оля і сьогодні підготувала для вас вправи, які допоможуть опрацювати проблемні зони в області живота та стегон та стати стрункішою. Встаньте прямо, руки тримайте біля себе, як під час бігу. Зробіть крок назад правою ногою, ліва нога трохи зігнута в коліні. Потім поверніть вагу тіла на ліву ногу, відриваючи праву від підлоги, та зробіть підйом коліна уверх. Стрибком поміняйте ноги, щоб ліва нога стала позаду, і повторіть підйом коліна уверх. Ця інтенсивна вправа допомагає позбутися зайвого в зоні живота, підтягує стегна, а також покращує витривалість організму. Встаньте в бічну планку, спираючись на праве передпліччя та праве коліно. Корпус тримайте рівно, верхня нога пряма. Ліву руку витягніть за головою. З цього положення виконайте мах лівою ногою вперед, а ліву руку опустіть назустріч, намагаючись долонею доторкнутися гомілки або коліна. Поверніть ногу у вихідне положення, другий мах виконайте, зігнувши ногу в коліні і знову наводячи її вперед. Вправа включає м'язи живота, кора, а також зміцнює стегна і сідниці. Встаньте прямо, ноги на ширині плечей, підніміть руки вгору і зігніть у ліктях, з'єднуючи долоні разом. Відставте ліву ногу на крок назад, а потім зігніть її в коліні і підніміть вгору. Одночасно опустіть руки, щоб торкнутися коліна. Виконайте повторення для однієї ноги, а потім зробіть те саме для іншої. Вправа акцентує увагу на роботі преса, зміцнюючи прямі та косі м'язи живота, а також підтягує стегна. Опускаємося на килимок до наступної вправи. Ляжте на спину і підніміть верх корпуса, напружуючи прес. Відірвіть від підлоги ноги. З цього положення зігніть ноги в колінах і підтягніть до грудей, торкаючись пальцями стоп. Заведіть руки за голову і випряміть ноги, а потім розведіть їх у бік і знову зведіть разом. Ця комплексна вправа допоможе опрацювати живіт, а також зміцнити м'язи кора в цілому. Також ця вправа задіює внутрішню поверхню стегна та дозволяє спалити багато калорій. Переходимо до наступної вправи. Поставте ноги трохи ширше за плечі і складіть руки за головою. Присядьте до паралелі із підлогою, відведіть таз назад і не заокруглюйте спину. На підйомі зігніть ліву ногу в коліні та підніміть її. Одночасно нахиліть корпус вліво, намагаючись правим ліктем торкнутися правого піднятого коліна. Знову присядьте і на наступному підйомі повторіть скручування в інший бік. Ця комплексна вправа допоможе зміцнити живіт, позбутися боків, а також підтягнути сідниці та стегна. Встаньте у планку на прямих руках, тіло має бути витягнуте в одну лінію. Відведіть таз назад до стоп, згинаючи ноги в колінах і витягуючи руки. Згинайте коліна з повною амплітудою, а потім повертайтесь до планки. У нижній точці положення тіла повинне нагадувати позу дитини з йоги.
але з колінами на вазі. Вправа відмінно підходить для тих, хто хоче прибрати живіт, тому що включає в роботу м'язи кора та черевного преса, активуючи кровообіг та прискорюючи обмін речовин. Встаньте в позу V, для цього можна опуститися на лікті із собаки мордою вниз або підняти таз із планки на ліктях. Знайдіть стійке положення, намагаючись випрямити ноги та зберігаючи спину рівною. Шия повинна бути в одній площині з плечовими суглобами. Для цього не задирайте голову. Зігніть праву ногу в коліні та приведіть її до грудей, потім поверніть назад і поміняйте ногу. Вправа зміцнює спину та кор, а також навантажує прес та глибокі м'язи живота. Ці функціональні вправи в інтенсивному темпі допоможуть вам розігнати обмін речовин, покращити кровообіг у всьому тілі та спалити максимум калорій. Підписуйтесь на канал та тренуйтесь разом зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!